Ні весняна гроза, ні поривчастий вітер, ні навіть град не змогли злякати вінничан та гостей міста, які зібрались на набережній «РОШЕН» в очікуванні пробудження від зимового перепочинку, найбільшого в Європі світломузичного фонтану. А ті, хто все ж таки побоявся капризів погоди, невдовзі повернулися, але вже з групою підтримки, адже фонтан повернувся до роботи оновленим та з новою програмою.
Фонтан став справжньою візитівкою, візитівкою не лише нашого рідного міста, візитівкою не лише Подолії, візитівкою країни. Я можу навести приклад, що нещодавно, будучи в Йорданії з державним візитом, король Йорданії подарував мені книгу арабською мовою. Каже, оце наші фахівці були в Україні, відвідали, ми видали за враженням книгу. І там навіть є одна картинка. Я відкриваю картинку. Єдина картинка в книгі, присвяченій Україні, це був наш Вінницький фонтан.
Доповнено трьома лазерами і розроблено нове декілька варіантів нових шоу фонтанних, а також чуть-чуть покращені деякі параметри технічні, це стосується насосних груп, це стосується можливості керування більш швидким. Ну, от такого плану характеристики вони поліпшили, поліпшили роботу фонтану.
За той час, що фонтан встиг попрацювати до закриття сезону, він став ще однією візитівкою нашого міста. Це місце, де можуть відпочивати всі, а новий старт з оновленою програмою – справжнє свято для вінничан, зазначив міський голова.
Я думаю, що е, ця візитівка дасть можливість нам е, приймати все більше і більше туристів, і це дуже позитивно є для самого міста, для його розвитку. А в цілому я би хотів зазначити, що це не просто фонтан, це не просто кошти, які були туди інвестовані. З першого дня е, йшла мова не про те, щоб створити просто фонтан, а створити щось унікальне і зробити це від чистого серця. І навіть підбір сьогоднішньої програми – це теж було бажання зробити справжній подарунок, справжнє свято для самих вінничан.
Незважаючи на те, що офіційне відкриття фонтану було заплановане на двадцяту нуль нуль, вінничани та гості міста не стали чекати вечора і почали збиратись на набережній та займати місця заздалегідь, незважаючи на мінливість погоди.
Тому що інтересно, от, і ще тільки починається все. І дощ чуть-чуть покапав, і зараз знову нормально все.
Ну, ми очікуємо нових вражень, а погода для нас це не важливо. Головне – настрій.
Тим паче, що це не перший раз під дощ.
Після офіційної частини відкриття під гуркіт барабанів на набережній крізь натовп людей в небо злетіли шістнадцять повітряних барабанщиків з французького шоу «Mobilissimo». У ході музичної вистави артисти здійнялись у повітря на каруселі, що сягає тридцяти-сорока метрів над землею, та заворожували глядачів магічним поєднанням оригінального звучання та незвичайної хореографії.
Далі на глядачів очікувала ще одна несподіванка. Безпосередньо перед довгоочікуваним запуском фонтану на сцені з'явився ілюзіоніст з великою коробкою, в яку посадив шоколадного короля. Абракадабра і коробка пуста. А сам Петро Порошенко з'явився через декілька хвилин в іншому кінці набережної. Ну ось і головне – запуск фонтану. По традиції всі стали рахувати у зворотному напрямку від десяти до нуля і дали старт новому сезону роботи вінницького велетня.
Півтора з четвертиною! Разом! Один!
Ну ось і дочекалися, незважаючи на не зовсім сприятливу погоду, вінницький велетень ожив і знову буде радувати око вінничан новою програмою. Шоу фонтана виявилось дійсно нове і цього року не буде повторюватися та вразить всіх новими можливостями. Але це був тільки перший день свята. Відтепер всі бажаючі можуть насолодитись новою шоу-програмою фонтану «РОШЕН» кожного дня з чотирнадцятої до двадцять другої години. Тетяна Соловей, Микола Бойко, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».